Історія наступна. Рік тому знайомий е, з харківського Т Р О знадобилася йому аптечка і касочка. Е, надіслали ми йому і аптечку, і касочку. Згодом з'явилися військові комікси, і стало зрозуміло, що це він, Руслан Піхота, малює ці комікси.
На другий місяць війни командир роти вийшов перед строєм і каже: хлопці, завтра день піхоти, а ми ж піхота з вами, і треба зробити якийсь плакат, поздравити наших побратимів. Ну, я сховався, тому що я служив срочку, я знаю, що це таке, коли ти малюєш. А от, а мій друг каже: та я, <laughs> я знаю, як ти це зможеш зробити. Я почав малювати ще в дитинстві, от, в школі, замість того, щоб вчитися на уроках, я малював дурників, як казав мій тато. От, і, власне, з цього почалась е, моя історія. Я зробив цей плакат, е, хлопцям дуже сподобалось. Е, вони почали просити намалювати їх. От, е, пізніше я зрозумів, що такими простими малюнками можна показати цивільним, таким, як ми були колись, як, то значить, з цивільної точки зору показати військове життя. І мені ця ідея сподобалась, і я почав малювати військове життя так, щоб це було зрозуміло. І почались... Людям подобалися ці малюнки. Подобалось, я розумів, що а, треба щось таке робити, тому що часи були дуже напружені, орків було багато. От, е, ситуація була дуже напружена. От, і треба було трохи юмору. Я робив свої малюнки, викладав в чаті. А пізніше, коли почались серйозні обстріли, коли почались е, серйозні бої, я зрозумів, що ці малюнки вже рятують мене самого. Тому що коли на душі дуже погано, а, сідаєш малювати і якось уходиш в інший, в інший простір, в інший світ.
Кожен чоловік повинен зрозуміти, хоче він чи не хоче, він буде воювати. Або в українській армії, або в російській, якщо ми не витримаємо. Я думаю, що так само всі, всі мої побратими, вони, вони зробили цей вибір самі. І вони прийняли свою участь. Коли ми пішли на перш, перші дні війни, ми просто не розуміли, з якою лавиною, з якою ордою ми маємо справу. Скільки там зброї, скільки там людей, технологій і все, і решта. От. І коли ми стикнулися, ну, звісно, це було дуже тяжко, тому що ти розумієш, що в нас, ну, можливості обмежені, дуже, дуже, дуже тяжко. А, і коли ми почали перемагати,
Блискавичне звільнення Харківщини – це топ-тема не лише для України.
і перемагати не тому, що ми сильні, а тому, що ми розумні, прийшла, прийшла впевненість, що ми не тільки виживемо, а ми ще й можемо перемогти. Це було дуже мотивуюче, це було просто супер. Я малював кожну секунду, коли був, був час. Наприклад, ми стояли в, в селі Долина Донецької області. От, нас дуже щільно обстрілювали. І авто на той момент мені гурт Т М К, гурт Т М К тоді займався розповсюдженням цих медичних цих препаратів різних для військових. І вони до мене звернулися, кажуть: слухай, у нас проблема, військові не читають інструкцію, бо їм просто не цікаво. Треба зробити щось, щоб до них доходило.
Якщо є художник, який малює такі іронічні військові яскраві комікси, то чому б нам не зробити інструкцію з тактичної аптечки в коміксах?
Ну, вот. І я взявся за цю справу, почав малювати такмед. А от, і був, була така ситуація, що ми сиділи в підвалі роз, розбитої крамниці, і е, мене дуже хвилювало те, що вхід до цього підвалу виходив до сторони, до, на, на сторону орків, і могла залетіти міна просто в двері нам. І якось мені дуже було з цього приводу не по собі. Я взяв аркуш і почав малювати. І мене якось попустило, слава Богу, нічого не прилетіло. От. І я зрозумів, що терапевтичний ефект малюнків – це просто фантастично.
У мене немає П Т С Р тільки тому, що я займаюся такою несерйозною справою.
І от, благая весть. Та-дам!
Я, я коли отримав поранення під Бахмутом, потрапив до шпиталя, і до мене якось підійшла пеленгарка і каже: а намалюй, як ти бачиш перемогу. Я якось так ступорнув трохи, тому що якось я не очікував таку, таку пропозицію. Я дуже довго думав, от, і зробив малюнок. І я, ну, для мене це, це найкращий малюнок.